Трохи кращими є батареї типу AGM та гелеві. AGM також не бажано тримати в житлових приміщеннях, тому що в них також використовується кислотна технологія. Тільки для запобігання сульфітації пластини є розділені спеціальним матеріалом. Гелеві та AGM акумулятори по характеристиках дуже подібні. Струм розряду 0,2 С, корисний розряд 70%. Ціна гелевої батареї 13 500 гривень за 100 Ах. А зараз розрахуємо на потрібну потужність. Перша дія у нас та ж сама. Друга дія: ми 2012 ділимо на 0,7, це є корисний розряд 70%, і діленням на 12 вольт ми отримуємо 239,5 Ах. Тобто отримуємо дві батареї 100 Ах, це є 27 тисяч гривень, і одна 50 Ах 10 тисяч гривень. Ми бачимо, що ціна близька до кислотного варіанту. Але ми отримаємо більше час роботи, менший час заряду наполовину, більше циклів заряд-розряд, а також, що дуже суттєво, розмір. Цей варіант має право на реалізацію. А тепер розглянемо найкращий, а також і найдорожчий варіант з літієвими акумуляторами. Батареї можна зібрати самому з елементів 18650, можна закупити на Алі, літій ферум ПО4 або ЛТО, варіантів маса. З великих плюсів літієвих АКБ це ємність і можливість повного розряду, а також швидкий заряд, струм заряду рекомендований на 0,5-1 С. Розрахунок АКБ. Розрахунок проводимо по тій самій формулі, тільки тут вже корисний розряд ставимо 0,95, 95% розряду. І поділивши на 12 вольт, у нас виходить 176 Ампер годин. Тепер ми бачимо, що літієвий акумулятор треба набагато меншої потужності. Навіть купуючи елементи високого струму розрядки 18650 у Китаї за ціною $60 за 21 штуку, стільки входить в одну збірку, нам потрібно 8-9 збірок. Ну, беремо по максимуму 60 множимо на 9, буде $540, плюс $100 за корпуси та балансири, ціна складе $700, враховуючи ще дроти і клеми 28 тисяч гривень. На мою думку, найкращий варіант — це закупівля 200 амперної батареї літій ферум ПО4, та й тут ціна не буде зовсім найвища.